Допомагають всім, хто цього потребує. Благодійний фонд для майбутнього України спільно з фондом «Вікторія» та іншими доброчинцями відвідали модульне містечко в Чернівцях.
Разом з благодійною організацією для майбутнього України, керівником якої є моя колега Роксолана Петрик, за що я вдячний. Так само вдячний Галині Іванівні Нікіновій. Ми цим людям, які сьогодні тут вимушено проживають, ми передали продукти харчування. Це продуктові набори, які ми зазвичай роздаємо від німецьких і канадських наших благодійників.
Власниця кондитерської пекарні Галина Ніконова розповідає, організували роботу з благодійними організаціями впродовж тижня. В свою чергу, її команда підготувала для внутрішньо переміщених осіб свіжу випічку та солодощі для діток.
Ми зателефонували, як то кажеться, у громадській організації «Вікторія» і домовилися, хто що готує, щоб підтримати, звичайно, як і чернівчан, так і наших переселенців. Ми спланували взяти з собою солодощі, засоби гігієни, хліб, продукти харчування. Вирішували десь на протязі неділі. От, як мені стало відомо, тут є 21 сім'я і 45 діток. Тому для діток приготували печиво, хлібчик, булочки.
Окрім продуктів харчування, доброчинці разом з міжнародними організаціями передали в модульне містечко аптечки для першої домедичної допомоги.
Сьогодні для внутрішньопереміщених осіб, які проживають в модульному містечку в Чернівцях, від Організації Об'єднаних Націй, дитячої організації ЮНІСЕФ, в єдиній програмі «Спільна» ми передали чемоданчики з першою медичною допомогою.
Місцеві жителі розповідають, вдячні волонтерам за пакунки, адже коштів часто не вистачає.
Коли троє дітей, і зараз, коли ми жили в прихистку, нас годували. А зараз, виходить, дуже багато коштів для того, щоб купуємо же ж продукти. Коли ми сюди переїхали, готуємо кожен день, продукти уходять, а коштів от до переселенческих майже не вистачає. І тому зараз просто чудо для дітей, розумієте, хочуть солодощі.
Волонтерам дякую. А тут ми з Краматорська приїхали. Обстреливали сильно. И пришлось уехать.
Дякуємо волонтерам, дуже, що це саме здоров'я їм, що нам допомагають. Помагають продуктами і всім, що це саме можуть. Не вистачає пенсії у нас. І на ліки треба, і все. Муж інвалід, йому треба там 7 тисяч ліки стоять, а пенсії тільки вдвоєм отримуємо 5.
Руслан Раздорський каже, допомагають людям невибірково, а тим часом волонтерська команда вже готує нові гуманітарні пакунки.
Я вважаю, що не тільки мешканці міста Чернівці, а й ті люди, які опинилися в таких складних умовах, позбавлені своєї житла свого, переїхали сюди. Тому ми вирішили, що їм теж необхідно, оскільки їм створюються умови для проживання, а благодійні організації, благодійники створюють їм щонайменше умови для того, щоб вони мали на сьогодні, на завтра якісь харчі.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівцях в приміщенні культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука відбулася регіональна конференція на тему «Безбар'єрна Україна». Голова Чернівецької обласної організації людей з інвалідністю «Лідер» Валентина Добридіна зазначає, створення безбар'єрного середовища є один із головних принципів масштабної відбудови.
Я знаю, що такі заходи проводяться в різних областях. Це ініціатива першої леді, і я дуже рада, що дійсно питання людей з інвалідністю вже тепер не тільки наші питання, а це питання усього нашого суспільства. І про це почало говорити ще більше, навіть в час, коли в країні війна. І, на жаль, ми розуміємо, що нас, людей з інвалідністю, стає ще більше, тому що поранені військові повертаються і отримують травми, і вони мають повернутися в пристосоване для них, в сприятливе для них суспільство, щоб не відчувати себе людиною з інвалідністю.
Під час конференції було презентовано довідник безбар'єрності, створений за ініціативи першої леді Олени Зеленської, а також практичний посібник «Альбом безбар'єрних рішень», розповідає лідерка руху «Зе жінки» в Чернівецькій області Леся Палагнюк.
Довідник безбар'єрності містить в собі етику комунікації, повагу один до одного, сприйняття відмінностей інших. Дана книга – це перше видання в Україні, яке зібрало сучасну комунікацію, сучасну лексику для комунікації з різними людьми. Альбом безбар'єрності – це видання, яке включає в себе, скажімо так, практичні поради для архітекторів, проектувальників, містобудівельників, для державних службовців, для всіх, хто хоче зробити наш простір саме безбар'єрним.
Щороку 5 травня світова спільнота відзначає Міжнародний день боротьби за права осіб з інвалідністю. По всьому світу відбуваються заходи для привернення уваги суспільства до проблем людей з інвалідністю. Наше місто не стало виключенням, зауважує начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк.
Сьогодні був один із заходів, коли наші чиновники, мої колеги, спробували пересуватися візками по території нашого міста, по нашим тротуарам, переїжджати через наші бордюри. І вони зрозуміли, що це не досить зручно навіть людям, які мають фізичну силу. Я думаю, що з сьогоднішнього дня ми повинні змінювати світ, змінювати наше місто, змінювати наші вулиці для того, щоб всі були рівноцінно, рівноправно користуватися всіма послугами і бути доступні до всіх можливостей рівноправно.
Довідник безбар'єрності представлений в одному друкованому екземплярі та зберігається у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Щодня в люті морози чи під пекельним сонцем українські військові на передовій мужньо захищають Україну від російських окупантів.
Персонал вже в таких умовах перебуває більше року, так, тобто він вже звик. Ми розуміємо, що наскільки ти добре обладнаєш в інженерному відношенні свої позиції, так, це допоможе зберегти людей, їх життя і здоров'я. І, відповідно, надійно тримати ці рубежі, які нам довірені.
Бахмут – місто, яке військові називають пеклом на землі. Саме тут воює екс-губернатор Буковини Сергій Осадчук. Ще минулого літа він став до лав прикордонної служби та поїхав у Донецьку область.
Кожен пункт, кожен квадратний кілометр і метр нашої землі ми обороняємо. І, зокрема, ця позиція утримується українськими прикордонниками. Вона добре інженерно обладнана, і українські прикордонники поруч з українськими артилеристами, десантниками, морською піхотою утримують лінію оборони, але так само ми готуємося до того, щоб вийти на лінію державного кордону.
Під час зйомок цих документальних кадрів у Бахмуті військові потрапили під обстріл. Сергій Осадчук розповідає, наразі ситуація на лінії фронту загострюється, проте українські захисники дають відсіч російським окупантам.
Так, я можу підтвердити, що за минулі 2-3 доби зросла інтенсивність артилерійського вогневого ураження, так само авіаційних і ракетних ударів по наших позиціях на цій ділянці фронту. І хочу сказати, що збільшилася чисельність саме авіаційних ударів, обстрілів з російських вертольотів. І так само артилерія не вщухає, вони пробують пробити так само діру в нашій лінії оборони, але їм цього не вдається.
Буковинські прикордонники розповідають, форпост часто атакують, адже тут відбувається ротація батальйонів.
Відбувається накопичення, противник веде і повітряну розвідку, розвідує наш передній край, відповідно, і наносить ураження всіма наявними засобами, артилерійськими, мінометними, відповідно. Спостерігаємо з даною позицією і роботу авіації противника, яка, знаючи про наші можливості, перебуває поза зоною досяжності наших засобів на даному етапі.
Відважні українські захисники в один голос кажуть, жага до перемоги і є тією рушійною силою, яка завжди допомагає в бою.
Я захищаю свою батьківщину і буду захищати.
Щоб проти мене ніхто не ліз, моя батьківщина – це моя хата. Що тут, що там.
Я професійний військовий, але знаходився на пенсії. То я призваний, прийшов як доброволець по мобілізації. Однозначно, ми за неї боремося. І якщо за неї боротися, то вона буде. На нашій стороні правда. От. Нас підтримують західні партнери і спільно ми подолаємо ворога.
Підполковник Сергій Осадчук зазначив, наразі українські війська мають за мету вийти на кордони України станом на 1991 рік.
Незабаром нас очікують тижні та місяці спекотного літа, і ця спека буде не тільки від сонця, а ця спека буде від українського вогню, від української зброї, і тому окупантам найкраще звідси тікати.
Підполковник Осадчук відповідає за участь прикордонників в оборонних та визвольних заходах. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь. Обладнав сховище у холодильнику. Буковинські прикордонники викрили контрабандиста, який намагався обхитрити правоохоронців і перевезти цигарки до ЄС. За допомогою сканерів у автівці 55-річного чернівчанина було виявлено тютюнові вироби, які він примудрився сховати між подвійними стінками автохолодильника та в декількох картонних коробках. Загалом було вилучено 251 пачку сигарет, вартість яких складає майже 20 тисяч гривень. На Буковині затримали правопорушників, які переправляли військовозобов'язаних чоловіків до ЄС. Правоохоронці встановили, що місцевий мешканець, організувавши переправлення трьох чоловіків призовного віку до Румунії, за кожного отримав винагороду від 3 тисяч до 5 тисяч євро. Співорганізатора, провідника та трьох військовозобов'язаних затримано спільно міжвідомчою групою під час отримання коштів за незаконну оборудку. Також вилучено два транспортних засоби, яким правопорушники доставлялись до кордону. Нагадаємо, за незаконне переправлення осіб через державний кордон України чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.
У Чернівцях горіла закинута будівля колишнього клубу мікрорайону Рогізна на вулиці Майданського. Про пожежу повідомили люди, котрі мешкають поруч. Вони помітили вогонь вже тоді, коли він охопив покрівлю споруди. Площа пожежі склала 300 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу. Полум'я знищило покриття та перекриття будівлі. Причина пожежі встановлюється.
Об'єднались для спільної допомоги. Благодійний фонд «Вікторія» спільно з пекарнею Ніконова та іншими доброчинцями продовжують роботу на волонтерському фронті.
Я разом з керівником медичного закладу Мага Марії та благодійними фондами для майбутньої України та Вікторії вирішили зробити благодійну акцію для того, щоб підтримати наших чернівчан і жителів Садгори.
Таку ідею підтримав персонал Садгірського медичного закладу та про майбутню акцію розповів місцевим жителям.
Люди зараз з різними потребами є, і сімейний лікар знає кожен свої сім'ї і знає ці потреби, і десь воно в буденній такій обстановці, роботі, воно зазвичай обговорюється. І Марії Дмитрівни виникла ідея така, щоб залучити благодійників, якщо є така можливість, щоб, можливо, трошечки якусь окрасу внести в життя цих людей.
Голова Чернівецького обласного фонду «Вікторія» Руслан Раздорський каже, волонтерська команда фонду невпинно працює, аби забезпечити людей всім необхідним.
Забезпечила перевезення цього вантажу, ми забезпечили з волонтерами продуктові набори, і тому я вважаю, що це спільна праця, і вона має об'єднувати не тільки волонтерів, а і людей. Це дуже приємно, що от люди об'єднуються під час військової агресії Російської Федерації.
Галина Ніконова розповідає, робота розпочалась з поділу обов'язків між організаціями, після чого кожен почав готуватись до благодійної акції.
Ну, звичайно, мене підтримав мій колектив. Ми вирішили, що ми готуємо, як ми це робимо. Загрузили наш вантажний автобус, обдзвонили медичний заклад, нам підготував людей, обдзвонив дітей, багатодітні сім'ї, родини, тому що хочеться і підтримувати, і допомагати нашим чернівчанам, тому що в нас, на мою думку, теж багато є потребуючих, яким потрібна допомога.
Зокрема, втілити таку акцію вдалося і завдяки співпраці з іноземними партнерами, розповідає Руслан Раздорський.
Спільно з цим і завдяки нашим благодійникам з Німеччини і з Канади, це є такі організації Global Medic і Johanniter Mission Syria. Ми би хотіли їм дуже висловити подяку за те, що вони мають можливість на сьогоднішній день поставляти ці продукти харчування. Хотів подякувати благодійній організації для майбутнього України. Це моя колега Роксолана Петрик, яка так само в співпраці з нашим фондом «Вікторія» і з Галиною Іванівною ми вирішили от допомогти.
Чернівчанки кажуть, вдячні за допомогу, адже утримувати сім'ю в такий час вкрай важко.
Нам позвонили, нам сказали, пригласили. Наша медсестра. Важко живеться, дуже важко. П'ятеро дітей, дуже важко.
Лікар-медсестра наша.
Ну і сказав, що має прийти якась допомога, взяти діток, якщо є можливість. Ми вдячні і державі, організаціям, які нам допомагають. Ми вдячні за все.
Волонтери діляться і на цьому також не планують зупинятись.
Поки є сили, поки є можливості, поки є бажання, поки є донація іноземних партнерів, то ми маємо це робити. Це вже невідворотній процес, це вже, ну, я не можу без цього вже, ну, не робити цього.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На Буковині у селі Сергії сталося загорання сухої трави на відкритій території. Через це існувала загроза перекидання вогню на лісовий масив. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу та запобігти перекидання полум'я. Ще одне займання трапилось у селі Мигове. Там пожежа виникла у господарській будівлі. Вогонь помітили власники та повідомили до служби порятунку. Вогнеборці ліквідували пожежу. Причину усіх займань встановлюються.
Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує збір на 100 дронів «Камікадзе». Волонтерам вдалося зібрати вже понад 2 мільйони гривень, але залишився ще мільйон. Як і раніше, кожні 100 гривень донату – це шанс надіслати ворогу власне вибухове вітання. Чим більше донат, тим більше шансів. А за донат у 32 тисячі гривень – це вартість безпілотника, гарантовано отримуєте персональний дрон, який доставить ворогу саме ваше вибухове послання.
На Буковині у селі Нова Жадова трапилась аварія. Там 15-річний місцевий житель не впорався з керуванням автомобіля, з'їхав у кювет та врізався в дерево. У результаті ДТП хлопець отримав перелом стегна. Потерпілого лікарі госпіталізували до лікарні для надання необхідної допомоги. Досудове розслідування триває.
Загорівся будинок через розведене поруч багаття. В селі Малинці трапилась пожежа. Господарі помешкання залишили полум'я біля дому без нагляду. Невдовзі вогонь перекинувся на споруду. Загорання площею 15 квадратних метрів довелось ліквідовувати пожежникам. Вогонь частково знищив покриття будинку та речі домашнього вжитку.
На Буковині прикордонники запобігли черговій контрабанді цигарок. Трьох чоловіків з пакунками за спиною викрили на одній з гірських ділянок українських Карпат під час пересування в напрямку кордону з Румунією. З появою військовослужбовців горе-бізнесмени покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили пачкарів й попереджувальні постріли. В ході переслідування та пошукових дій охоронці кордону затримали двох мешканців села Красноїльськ. Після перевірки прилеглої до кордону місцевості вдалося виявити пакунки, в яких знаходились 2,5 тисячі пачок безакцизних сигарет. За попередньою оцінкою, вартість вилученого складає понад 100 тисяч гривень.
Отримав перелом ноги в підхідній штольні. На Дністровській ГАЕС травмувався чоловік, через що не міг самостійно вибратись із тунелю. Потерпілого довелось рятувати фахівцям гірничо-рятувальних робіт. Рятувальники надали йому домедичну допомогу, наклали шини та транспортували його на поверхню, після чого чоловіка госпіталізували.
У Чернівцях відзначили День прикордонника та нагородили тих, хто багато років поспіль охороняє та боронить рубежі України.
Скажу чесно, відверто, серед всіх нагороджених, напевно, 90% це учасники бойових дій і безпосередньо вже учасники бойових дій, які розпочались активна фаза з 24 лютого 2022 року.
Начальник Чернівецького 31-го прикордонного загону Микола Романчук розповідає про складнощі роботи буковинських прикордонників.
31-й прикордонний загін, Чернівецький прикордонний загін, здійснює охорону державного кордону в межах двох областей – Чернівецької і Івано-Франківської. Загальна протяжність кордону понад 404 кілометри. Особливості охорони державного кордону на ділянці загону характеризуються наявністю важкодоступних місць гірської ділянки, де навіть зараз на правому фланзі нашого прикордонного загону сніговий покрив складає понад 1 метр.
Начальник відділу бойової та спеціальної підготовки 31-го прикордонного загону Максим Трофимович каже, вирішив стати прикордонником 27 років тому. За цей час жодного разу не пошкодував про прийняте рішення.
Сьогодні отримав нагороду ветеран прикордонної служби. Проходив службу на різних підрозділах. Це південний напрямок, Ізмаїльський прикордонний загін, на західному кордоні. Дуже багато було цікавих моментів. Щодня десь затримували порушників державного кордону, щодня намагалися не допустити порушників.
Чимало буковинських прикордонників і досі боронять країну в лавах Збройних сил та виконують завдання в зоні ведення активних бойових дій. Тож в цей день колеги висловлюють їм вдячність.
Я низько схиляю голову перед прикордонниками, які несуть службу на східних рубежах. І десь щиро хочу побажати їм повернутися живими, здоровими додому, а також, щоб їхні родини їх дочекалися.
Згадали під час свята і про помічників прикордонників.
В складі прикордонного загону на сьогодні є понад 100 службових собак. Це наші надійні помічники, які допомагають нам безпосередньо виявляти ті чи інші заборонені до переміщення товари і вантажі.
Зокрема, 30 квітня Володимир Зеленський відзначив державними нагородами 92 прикордонників та почесною відзнакою 3 прикордонні загони. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.